Розділ 18. У третьому році ізраїльського царя Осії, сина Ели, зійшов на царський престол Юдеї Єзекія, син Ахаза. Йому було 25 років, коли став царем, і 29 років владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Авія, дочка Захарії. Він робив те, що було до вподоби Господу, згідно з усім, як діяв його прабатько Давид. Він нарешті знищив узвища, розбив ритуальні стовпи, вирубав священні гаї Ашери і розтрощив мідного змія, якого зробив Мойсей. Адже до того часу ізраїльтяни кадили перед ним пахощами, називаючи його Нехуштаном. Єзекія повністю покладався на Господа, Бога Ізраїлю, так що після нього не було подібного до нього серед усіх юдейських царів, як і серед тих, що були перед ним. Він був цілковито відданий Господу і не відступав від нього, дотримуючись його заповідей, як заповів Господь Мойсеєві. Тому й Господь був з Єзекією, так що в усьому, що він чинив, мав успіх, бо діяв розумно. Він виступив проти асирійського царя і звільнився з-під його підданства. Він також розгромив филистимців аж до Гази з її околицями, від вартової вежі і до фортеці міста. У четвертому році царювання Єзекії, це був сьомий рік ізраїльського царя Осії, сина Ели, сталося так, що виступив проти Самарії асирійський цар Салманасар, узяв її в облогу і наприкінці третього року облоги підкорив її. Отже, шостого року Єзекії, тобто дев'ятого року правління ізраїльського царя Осії, Самарія була здобута асирійцями. Асирійський цар вислав мешканців Ізраїлю в Асирію, поселивши їх у місцевості Халах, що над річкою Хавор, а також у місті Гозан та в інших мідійських містечках, оскільки вони не слухалися голосу Господа свого Бога і порушили його заповіт. Усім, що переказав їм Господній слуга Мойсей, вони знехтували і не виконували. А 14-го року царювання Єзекії асирійський цар Сеннахерів виступив проти всіх укріплених міст Юдеї і також захопив їх. Тоді юдейський цар Єзекія направив послів до асирійського царя в Лахіш з пропозицією: «Я провинився, тож відступи від мене, а я прийму на себе все, що накладеш». І асирійський цар зажадав від юдейського царя Єзекії 300 талантів срібла і 30 талантів золота. Тому Єзекія віддав усе срібло, яке знаходилось у Господньому храмі та в скарбницях царського палацу. В той час Єзекії довелось зняти навіть золоту оббивку з дверей Господнього храму, а також з одвірків, які раніше покрив золотом сам юдейський цар Єзекія. Усе це він віддав асирійському цареві.
Незважаючи на те, асирійський цар послав з Лахіша до царя Єзекії свого полководця, головного євнуха-урядовця і головного радника, підчашного, з великим військом до Єрусалима. Вони прибули, підступивши до Єрусалима, зупинились біля водопроводу горішнього ставу, що біля дороги на поля валяльників. Вони кликали царя, але до них вийшов Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, літописець. Тоді головний радник до них промовив: «Передайте Єзекії слова великого царя, царя Ассирії. На що ти сподіваєшся? Невже вважаєш, що у війні порожні слова можуть замінити радників і силу? На кого ти надієшся, що збунтувався проти мене? Адже ти покладаєшся на Єгипет, оту надломлену палицю з тростини, яка проколює долоню кожного, хто лише обіпреться на неї. Саме таким є фараон, єгипетський цар, для кожного, хто на нього розраховує. А якщо ти мені скажеш, ми покладаємось на Господа, нашого Бога, то хіба він не той, святі узвища якого та жертовники Єзекія позносив, звелівши юдеям та Єрусалимові, перед цим єдиним жертовником, що в Єрусалимі, будете молитись? Тому тепер краще домовся з моїм володарем, царем Асирії. Я дав би тобі 2000 коней, але хіба ти знайдеш для них вершників? Як же ти збираєшся прогнати хоча б одного з найменших намісників мого володаря? А може, ти надієшся на Єгипет, на його колісниці й вершників? До того ж, хіба не без волі Господа я вирушив проти цієї країни, щоб її знищити? Це ж Господь сказав мені: іди проти цієї країни та спустош її. Тоді Еліяким, син Хілкії, Шевна та Йоах сказали головному раднику: будь ласка, розмовляй з нами, твоїми слугами, арамійською, оскільки ми цю мову розуміємо, і не говори з нами юдейською, щоб чули люди, котрі на стінах міста. Але головний радник заперечив: хіба лише до вашого володаря і до вас послав мене мій володар сказати ці слова, а й не до тих людей, які знаходяться на стіні, та яким доведеться разом з вами їсти свій кал і пити свою сечу. І головний радник підвівся та почав ще голосніше кричати юдейською мовою, волаючи: послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так говорить цар: нехай не обманює вас Єзекія своїми словами, адже він неспроможний врятувати вас з моїх рук. І нехай Єзекія вас не обнадіює Господом, запевняючи, Господь обов'язково вас врятує, і це місто не буде віддане в руки асирійського царя.
Не слухайте Єзекії, адже так говорить асирійський цар: зробіть мені таку ласку і вийдіть мені назустріч, тоді кожен з вас споживатиме плоди зі свого виноградника і своєї смоківниці та питиме воду зі своєї криниці, аж поки не прийду й не заберу вас у таку країну, як ваш край, у землю пшениці та вина, хліба та виноградників, у край оливкових садів, олії та меду. Ви там будете жити, а не вмирати. І не слухайте Єзекії, який вас обманює, запевняючи, Господь нас врятує. Хіба врятували боги інших народів свої країни від асирійського царя? Де боги Хамата й Арфада? Де бог Сефарваїма, Хени та Івви? Хіба ви змогли врятувати Самарію від моїх рук? Котрий з усіх богів тих народів захистив свою країну від моїх рук? Тож хіба Господь врятує Єрусалим від моєї руки? Але всі люди мовчали і не відповідали йому жодного слова, бо таким був наказ царя: не відповідайте йому. І прийшов Еліяким, син Хілкії, урядник над палацом, писар Шевна та Йоах, син Асафа, літописець, до Єзекії в розідраних шатах, і розповіли йому слова головного радника царя.